Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Підрив Каховської дамби закриває для росіян питання постачання води в окупований Крим раз і назавжди. За таких умов відновити водопостачання до Криму у найближчі 20 років буде неможливо. Раніше Піонтковський повідомляв наступне: підрив ГЕС позбавить ж води Крим. Цей аргумент часто повторюється. На нього є дуже проста відповідь: поразка під Херсоном і вхід українських військ на Каховську ГЕС теж позбавить Крим води. Звичайно, вона буде негайно вимкнена, і росіяни вже з цим змирилися. Змирилися з тим, що Херсон не втримали і воду в Крим не зберегли. Їм же краще цим скористатися і звинуватити усьому українську владу. Зрештою, Путіну наплювати на воду в Крим, як і на все інше, крім влади. Крім цього, залиті водою чотири райони Херсонської області та знищений Херсон позбавлять українську армію можливості використовувати правий берег Дніпра як плацдарм для подальшого наступу. Так що досягається цілий ряд цілей Путіним. Після їхньої версії про вибух Кримського мосту стало ясно, що вони самі підірвали цей міст, і всю цю програму знищення інфраструктури України вони називають заходами у відповідь. Зараз вони хочуть повторити цей же трюк у набагато більшому масштабі. Єдина їхня зброя – це знищення інфраструктури міста, мирних жителів. Їм якось це потрібно намагатися виправдовуватися перед світовим суспільством, щоб уникнути покарання. Це наші заходи у відповіді на злочини української влади. Спочатку вони підірвали Кримське міст, а тепер вони підірвали Каховську ГЕС і знищили Херсон. Все досить логічно. Навіщо вони витягли цього олігофрена Суровікіна? Для того, щоб почати цю операцію. Наразі підрозділи Національної поліції та ДСНС Херсонської області підняті по тривозі для оповіщення та евакуації цивільного населення із потенційних зон затоплення на правобережній частині річки Дніпро, а саме села Миколаївка, Ольгівка, Любо, Тягинка, Понятівка, Іванівка, Токарівка, Придністровське, Садове та частково місто Херсон, острів Корабел. Рівень води піднімається, і всім, хто знаходиться у зоні небезпеки, необхідно вимкнути всі електроприлади, взяти документи і речі першої необхідності, подбати про близьких і домашніх улюбленців, виконувати інструкції рятувальників та поліцейських. І пам'ятайте, ворог намагається поширити дезінформацію, зняти із себе відповідальність за черговий злочин. Тому користуйтеся інформацією лише з офіційних джерел України. Довіряйте поліцейським, рятувальникам ДСНС та нашим захисникам. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.